Друзі, всім привіт! Вітаю за ранішньою кавою на каналі PanBohdan. Значить, дивіться, з приходом Трампа ситуація в Європі і взагалі в світі кардинально міняється. Взагалі відкриваються очі на такі речі, на які раніше люди взагалі не знали, що відбувається, і взагалі не давали ніякого пояснення. Але це трошки пізніше. Зараз давайте на рахунок миру, перемовин в Україні. Значить, Трамп уже офіційно заявив. Давайте я подивимося відео. Дональд Трамп заявив, що контакти з Росією і Україною уже заплановані. У нас були дуже напряжені вихідні. Ми займалися Ізраїлем, і також ми займалися Україною і Росією. У нас були заплановані зустрічі і перемовини з різними сторонами, включаючи Україну та Росію. І я думаю, що ці дискусії проходять дуже успішно. І тут дивіться, що Трамп заявив, що Сполучені Штати були пограбовані практично кожною країною у світі. І ось зараз Трамп хоче покласти цьому край. Тепер, друзі, наступна шокуюча новина. Значить, Ілон Маск, а Ілон Маск, хто не знає, він в команді Трампа, заявив, що ось цей USAID чи USAID, ну як хочете, так і називайте, ну ця організація, яка спонсорувала цих грантоїдів в Україні, що ця організація фінансувала розробку COVID-19. Ось так. І Ілон Маск назвав цю USAID організацію злочинною організацією. І саме він зазначає, що через цю організацію USAID ЦРУ керувало тими всіма процесами. Тобто це не просто такі процеси, да? Як от всі так дивуються, як так все, от так ковід 19, ні з того, ні з сього, потім вже ковід скінчився, та, і давай вже зразу війна пішла там в Україні, в Росії, там Росія напала, Європа там. Ну, всі ці процеси керувалися ЦРУ. І вона цю структуру, та ці щупальці робила 10 років. Це все не просто так. Мережа Twitter, ну зараз це X вона називається, видала обліковий запис агентства USAID з майже мільйоном підписчиків. Попередньо Ілон Маск заявив, що агентство має померти. Він звинуватив організацію у фінансуванні створення коронавірусу та просуванні пропаганди брехні через фінансовані агентством ЗМІ. А тепер саме цікаве, згідно публікації Маска, USAID вербував волонтерів в усіх країнах, бо вся ця організація є філіалом ЦРУ.
В той же час закони України забороняють співпрацювати з будь-якою розвідкою будь-якої країни. Всі грантоїди сиділи на цих грошах і, згідно заяви Маска, виходить, що працювали на ЦРУ. Тоді що це, якщо це не державна зрада, люди? Зараз мають ці всі грантоїди бути арештованими і в СІЗО до вияснення всіх обставин. А тепер стає зрозуміло, чому жоден із грантоїдів не критикував земогілізацію. Вони просто не отримували такого наказу від західних кураторів. Та їх тепер треба не просто перевірити і посадити до в'язниці. Вони тепер в перших рядах мають іти штурмувати окопи і вибачитися своєю брехнею. А тепер пригадайте, ще як коронавірус появився, всі як то, всі ЗМІ, всі як то прийняли це як то має бути. Та? Оці щеплення насильно, там, карантин, закривали там, в масках, штрафи, які виписували. Все це керувалося ЦРУ через цю організацію. І от зараз лише зараз ця правда вийшла назовні.